Доброго дня, дорогі діти! Тема нашого уроку – Коран, священна книга ісламу. У людства не так багато священних книг, як може здатися на перший погляд. Коран – одна з них. Коран в перекладі з арабської Аль-Куран означає читання, декламація. Це головна священна книга мусульман усього світу, що зберігає записи та зібрання проповідей, пророцьких об'явлень, божественних откровень, молитов, повчальних розповідей і притч. Послідовники ісламу вірять, що Коран – істинне слово Всевишнього, яке вміщує його остаточну і повну волю щодо людства. Коран – книга не створена, а існуюча вічна. Як сам Бог, вона його слово. Мусульмани вважають, що все записане у Корані – слово Аллаха, передане через пророка його Мухаммада. Пророк Мухаммад проголошував проповіді, молитви, повчальні оповіді у Мецці і Медіні. Потім ці тексти були впорядковані у рукописну книгу в шістсот п'ятдесят першому році. Вона і вважається першим виданням Корану. Згідно з ісламом, оригінал Корану зберігається на небі. Секретар Мухаммада Зейд ібн Сабіт, сам пророк був неписьменним, записав Коран, і він зберігався у дружини пророка Хафси. Після смерті пророка Абу Бекр, який був проголошений халіфом, релігійним та військовим лідером прихильників ісламу, віддав розпорядження створити єдину редакцію Корану. Всі інші версії були знищені. Коран довгий час було заборонено перекладати з арабської мови. У Корані немає єдиного зв'язного тексту. Книга складається з сур. У перекладі означає ряд цеглин, які у свою чергу діляться на вірші, аяти. Мухаммад вважав кожен вірш священної книги дивом. В перекладі з арабської означає «айя». Більшість текстів мають форму римованої прози. Сури Корану поділяються на мекканські ранні і медінські пізні. Перша сура Корану найбільш популярна у мусульман. Вони часто повторюють її як молитву, що частково нагадує «Отче наш». Сура, що відкриває книгу, мекканська, і в ній сім аятів. Послухайте її, будь ласка.
В ім'я Всемилостивого, Всемилосердного Бога. Слава Богу, Господу Всього Сущого, Всемилостивому, Всемилосердному, Володареві судного дня. Тобі поклоняємося і в Тебе благаємо допомоги. Веди нас праведним шляхом, шляхом тих, кого Ти облагодіяв, а не тих, що прогнівили Тебе, і не тих, що заблукали. Коран – відкрита книга, його аяти прості та зрозумілі. Один з них говорить про це так. Ми послали цю книгу тобі для того, щоб вона в повністю відкритій формі пояснила все, показала праведний шлях, щедро нагородила, прийнявши її, зв'язавши себе з нею, стала благовістю. Але Коран відкритий подібно до того, як відкриті людині засоби існування, дані Аллахом. Ви можете мати готовими повітря, воду і деякі інші речі, які ви потребуєте, але щоб мати другу частину засобів існування, ви повинні прикласти зусилля. Скільки праці потрібно для шматка хліба на нашому столі? Аллах створив зерна, воду, сонце, землю, словом, все необхідне для існування. Але привести це в дію та створити засоби існування – це вже людська справа. Він говорить так: крім праці, ніщо інше не належить людині. Коран – одна з найважливіших і значущих книг історії не тільки мусульман, а й всього людства, оскільки дає своє роз'яснення виникнення світу, людства, тих моральних і культурних засад, за якими ми повинні жити. Я бажаю вам успіхів в оволодінні знаннями і раджу виконати домашнє завдання. Дати розгорнуту відповідь на запитання, що спільного у моральних настановах Біблії та Корану, та скласти гроно на тему Коран. Дякую за